Доброго дня, колеги виноградарі. Залишилось у мене ще трохи саджанців винограду. Зараз покажу, які вони. Зимували вони у мене у погребі, в тирсі в мокренькій. Оце така ось корнева система. Все воно влажненьке, живеньке. Деяких сортів вже в наявності немає. Ну, а ще деякі залишились. Оце мій номер телефону. Можна на Viber писати або дзвонити на цей номер, замовляти. Кому потрібно, скину прайс або дивіться на каналі, у мене є прайс там на черенки, на саджанці. А це ще трошки залишилось у мене. Саджанці непогані. Кому потрібно, замовляйте. Ще в наявності є.